Ситуаційний центр із сучасним обладнанням представили у Головному управлінні Нацполіції Тернопільщини. Це приміщення з сучасним обладнанням, яке допомагатиме правоохоронцям оперативно розкривати злочини та забезпечувати правопорядок. Фахівці центру працюють у нових умовах вже кілька місяців, і за цей час результати роботи значно покращилися, запевняє очільник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко.
У нас на сьогодні немає жодного нерозкритого пограбування, розбійного нападу, вбивства. В відсотковому співвідношенні саме кількість скоєних злочинів зменшується, а кількість розкритих збільшується.
Ситуаційний центр тепер займає майже весь перший поверх Головного управління Нацполіції у Тернополі. На облаштування приміщення витратили двадцять п'ять мільйонів гривень. Кошти виділили з державного, обласного та місцевого бюджетів.
Чи потрібно було це робити в такий час? Я вважаю, що, вважаю, що так, тому що кошти, які були залучені, вони не могли бути залучені на інші потреби. Ці кошти, вони цільові. Якщо б ці кошти можна було скерувати суто на потреби нашої армії, я, я як і всі притомні українці, за. Але там прийняті свої програми по обороноздатності, і вони фінансуються. І ми, як громадяни, маємо моральне право запитувати, як достатньо, недостатньо. Але ми так само, як правоохоронці, маємо моральне право попросити на безпекові проекти. І ще раз повторю, не для себе.
У центрі є кілька спеціально обладнаних приміщень. В одному із них проводять Д Н К-експертизи, результати яких тепер можна отримати значно швидше.
Раніше потрібно було чекати дуже довго Д Н К-експертизу, їхати в Київ, у Львів. То тепер наші громадяни можуть отримати таку, таку послугу безпосередньо в У Н П. І дуже швидко.
Взірці крові, тканини, волосся чи кістки відбирають безпосередньо у лабораторії. Процедура Д Н К-експертизи займає півтори години.
На екрані перший зразок у нас чоловічої статі, другий зразок жіночої. І так само чоловіча, жіноча стать. Виведено всі локуси в даному апараті.
Також в ситуаційному центрі є оновлене приміщення відділу служби сто два. Фахівці щодня приймають понад вісімсот дзвінків з обох областей – Тернопільської та Херсонської. Серед операторів служби – військовий Назар Вікторовський. Чоловік повернувся за кордону та пішов добровольцем в перші дні повномасштабної війни. Влітку дві тисячі двадцять другого року отримав поранення, втратив дві ноги і зараз пересувається на протезах.
Був піхота двадцять четвертої бригади, поранення отримав біля Бахмута, місто Часів Яр. Прилетіли ракети в п'ятиповерховий будинок, я знаходився на другому поверсі, і весь будинок завалився. Під завалами лежав дев'ятнадцять годин.
Але Бог допоміг, мене, мене витягнули, врятували, правда, кінцівки вже не врятували. Але радий, що, що витягнули, що я живий і можу повернутися до роботи.
Назар адаптовується та вже проходить стажування у відділі служби сто два.
Друзі підказали, що є така вакансія в поліції, і я одразу погодився, бо роботу важко знайти для, для таких людей. Так, а тут робота в центрі міста, державна.
Оперативно викривати злочини, шукати винних, розшукувати зниклих людей та викрадені автомобілі правоохоронцям допомагає сучасна система відеонагляду з можливістю збільшення зображення у сорок чотири рази. Інформація з усіх камер надходить в ситуаційну залу.
У нас обладнані додаткові робочі місця, де так само можуть збиратися як і поліцейські, так і зацікавлені правоохоронні органи, Д С Н С, С Б У, решта. Відповідно, опрацьовується тут інформація з систем відеоспостереження, сюди сходить вся інформація, опрацьовується і надається керівникові для прийняття відповідних рішень.
На Тернопільщині наразі працює тисяча двісті двадцять п'ять камер спостереження, проте їх кількість поступово збільшуватимуть. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.